Літературний марафон «Відсіч. Завантаження».
Пожне найметкішого зайду між зайд, а поки потішся, чорнозем згризай, наснажуйся кров'ю пшеничних полів, допоки твій потрух іще не зотлів, не в пеклі, а в жерлі сакральної мсті, в яку доступають блаженні й святі.
То чорні клавіші, то білі під пальцями танцюють враз і до крещендо йдуть рішуче, спиняється. Застигло. Час, а серце молиться жагуче.
Учора я здобув смертельну рану. Безглуздям видається це мені. В дозір утрьох ходили ж переважно. Одначе на війні, як на війні, всі троє не помітили розтяжку.
Мамо, мамо, мам, я убитий. В Ірпені, в бою під обстрілом ворожим. А тому пробач, пробач мені, що вже приїхати не зможу.
Спи, моя дитино, хай тобі насниться Україна в квітах із лелекою, з весною теплою, у травах, в супокою, без сирен, без вибухів, тривоги, у долонях всміхненого Бога.
Вище смерті в трагічності. У весняному квіті вона кличе нас у небесні висі, щоб земля України цвіла, щоб ми з долею обійнялися. Хай пташиний народжує спів найщиріші людські сподівання.
Співчування не треба. І вдаваних друзів не треба. Хто є хто, розумієш на гострому лезі біди. І відкриється Бог, і закриє від нечисті небо.
І притих журавель на подвір'ї своїм, чи це ти, чи це ти, моя Україна?
Ой, як же довго світ постає зі сну.
Скоро, скоро, вже зовсім скоро, тільки пройти крізь пекло і залишити бісів глибоко у землі. Вовче виття сирени, сиве гніздо лелеки, синьої бруньки вибух чується у гіллі.
Я хочу низько вклонитись артистам нашого музично-драматичного театру за їх творчість і за ту велику енергію, яку вони послали в космос. І я думаю, Господь почує і ті слова, і ті рими, і ту творчість, яка надзвичайно сьогодні важлива для всіх нас і важлива для того, щоб ми отримали перемогу. Дякую вам.
І я ковтала сльози і думала: Господи, я ж уже читала ці твори, вони зовсім по-іншому звучать, вони зовсім по-іншому, розумієте? Ви, ваші твори, які вибрали, ви розумієте, наскільки передали актори, ви не помітили жодної помилки, жодної, хоча там є.
Ми хочемо, щоб цей проект жив. Будь ласка, пишіть, а ми будемо читати ваші вірші, вашу поезію.